Всім салют! Сьогодні я знов на теренах Миколаївщини проводжу демонстрацію агрегату для стріптілу від компанії Schlagel. Агрегат називається Rapid-Till. Покажу вам зараз його певні конструктивні моменти, як він працює. Але зразу хотів би зауважити, що зараз у нас новий девіз в Екіпагро. Екіпагро – супермаркет для стріптілу. То, що я сьогодні вам покажу Schlagel, це не значить, що ми перестаємо продавати стріпкет, або він нам перестав подобатися. Просто ринок ділиться завжди на компанії, які хочуть американські агрегати і європейські. І коли ми в своєму портфоліо маємо лише європейський агрегат, то ми відповідно втрачаємо тих людей, які розглядають американські машини. Я це бачу по тому, як я почав робити певні кроки і показувати цей агрегат в соцмережах. Я бачу, що з'явилися на горизонті нові люди, з якими ми колись спілкувалися, але видно, що стріпкет їм просто конструктивно, вони його не бачили, не розуміли, для чого там так багато лишнього і так далі. Тому ми не відмовляємося від стріпкета. В нас в лінійці тепер буде 3 стріптільних культиватора, 2 шлагеля і 1 стріпкет. І плюс до того ще й буде наш Vivo, Agrisem Vivo, лінійний глибокорозпушувач. Тому на даний момент девіз такий: Екіпагро – це супермаркет для стріптілу, не технологія під агрегат, а агрегат під технологію. Тому що львів'яни, вінничани, житомиряни, миколаївчани, херсончани, одесити, усі бачать стріптіл по-різному і не завжди один і той же агрегат може зробити такі ТЗ. Погодьтеся, універсальна машина – це як всесезонна гума. Вона одинаково фігова і влітку, і зимою. Якщо вам треба щось толкове, то треба, щоб воно пасувало саме вам. Вибачайте за такий довгий спіч, піду показую вам машину. Все. Вам безпосередньо сам агрегат. Агрегат дуже простий, я би сказав би простецький, простяцький. Ну, як ви хочете собі називайте. У нас чорнозем, дуже мокро. Фактично після 3 см починається дуже липкий шар вологи. І бажано було б ще постояти, але немає змоги такої, тому що треба це поле 30 гектарів зробити, бо завтра планується по прогнозу дощ, і він з високою вірогідністю буде. Тому бачите, да, бачимо, що катки облипли, деякі так, деякі ні, ну тобто залежить від того, яка там смуга. Смуги покажу пізніше, коли вже вийдемо на цільник, на фон стерні. Значить, чого я кажу, що цей агрегат простецький дуже. І це його насправді сильна сторона. І простота – це невисока ціна відносно, раз. І друге, дивіться, в нього є Дві таких перемінних. Перша — це висота рами, друга — це висота катка. Це дві точки, які, умовно кажучи, об'єднують між собою секцію і раму. І коли це правильно відрегульовано, а я сьогодні пересвідчився особисто, хвилин, напевно, 40 довелося його підлаштовувати, тому що я ще не до кінця розумію принципи його роботи. Коли він був правильно налаштований, то він, ну, можна сказати, заспівав. Тобто бачимо ми, да, що в нас диск іде от на цих 6 см, очисник іде якраз тільки зубами по землі, тобто відкидає якраз лишню солому. Анкер у нас іде на 15 см і трошечки вище випадають добрива, це десь 12. Потім покажу вам. І ось диски. Диски у нас регулюються по висоті. Дуже таким, бачите, простим способом. Анкер регулюється по висоті, теж дуже простим способом. Пальчиковий принцип кріплення так само і в нас і очисника. Захист у нас зрізний болт. Коли в нас агрегат зустрічає якусь перешкоду велику, то обрізає оцих два болта. Далі у нас іде ширина регулювання. Тобто ми маємо таку історію, як ну, от на пальчику у нас є тут три отвори з шагом у десь 2 см умовно, ну, може, там чуть-чуть менше. Ми таким чином можемо регулювати. Зараз це середнє проміжне положення, можна роздвинути ще на один отвір або звузити. Ну, але ми спочатку і звузили, бо хотіли добитися найменш вузьких смуг. Але так як ходимо ми зі швидкістю 14 км до 15 на годину, дуже великий хвиля ґрунту вилітає і дуже багато присипає міжряддя. Тому довелося, щоб ці диски вловлювали більше ґрунту. І от основна історія, яка мені тут найбільше подобається, це каток. Каток тут просто шикарний. І за рахунок того, що агрегат фактично всю свою задню вагу, ту, яку він не бере на раму, він бере на каток, він робить чудовий фон після себе, дуже гарно прикотує значить, смугу. Для весняного стріптілу це прямо то, що потрібно. Ну і ми бачимо, що каток теж має регулювання по висоті. Тобто в нас є отвори, він ходить. Багато кому не подобається ця історія, що тут квадрат в квадрат, от там що є в нього певні люфти, да? От, і що він такий виглядає трохи якийсь простуватий. Але повірте мені, я не можу поки що казати за надійність, але я бачив відгуки фермерів в Америці, які попрацювали ним 3-4 роки, і вони працюють На досить солідному банку землі, це там 800 до 1000 гектарів. Нарікань ніяких у них немає стосовно цього. У нього в цього агрегата ще якби є те, що нам не сподобається українцям, це там 4 точки змазки на кожній секції треба мазати паралелограм кожен день, бажано перед роботою. А загалом проста дуже машина, це вже ми доробили систему внесення під бункер. Він йшов без внесення, тільки з сошником, без розводки. От. Дуже потужна дебела рама. Так, в принципі, вже будемо закінчувати, бо я бачу, що в принципі вже і чимало проговорили. Але основне, що я хотів би зауважити, рама дуже потужна, подвійна, здатна витримувати велике навантаження і дуже легка і функціональна секція, швидкісна. Я вважаю цей агрегат достойним конкурентом усіх весняних дискових поновлювачів, тому що його можна налаштувати мінімальну глибину, і він реально швидкісний. А його простота і цей каток роблять його взагалі дуже чудовою машиною утилітарною саме для весняного стріптілу на легких ґрунтах. Мені здається, це його стихія. І ще момент, дивіться, в нас трактор 230 коней, шостої серії Ерка, вона ходить з ним 15 км на годину, абсолютно без ніяких питань. Навантаження, умовно кажучи, до 60%. Тобто машина потребує 220 кінських сил на секцію. На восьмирядковий агрегат можна реально, якщо невелика глибина, весняний strip-till, розглядати трактор 180 до 200 коней, і він реально буде працювати. Тому що вага даного агрегату всього 2 тони. Тому, як на мене, моя особиста думка, цей агрегат знайде відгук в українських полях, знайде свого покупця. Просто треба з ним трошечки розібратися, зрозуміти його функціонал, кому конкретно він підійде. Це якраз те, про що я казав. Технологія вибирається не під агрегат, а агрегат вибирається під технологію. Весняні стріптіллери, хто любить робити по весняному полю необробленому, це шикарна машина, швидкісна, проста, недорога, американська. Тому прошу звернути вашу увагу на це. Покажу вам трошки пізніше, як воно фон ближче, де, бачите, трошки падалиці в нас, трошки стерні. Таке виходить. Тут пшеничка була, по-моєму, до 5 тонн, 4 з копійками. Зараз хочу, щоб ви звернули увагу, коли на швидкості він йде, як сам каток очищається. Дивіться, які летять валуни. Тут трошки мокрувато, реально, бачите? Але дивіться, земля бурлить за ним ззаді. І, ну, отак виходить, виходить.
Тут треба, по-хорошому, тут реально треба два десь дні, ще було б почекати, просто в нас немає на це змоги. І дивіться, яка в нас тут ферма черв'ячна. А, дивіться, який пішов хлопчик. Здоровенний черв'ячела. Саме головне, ну, що смуга чиста. І акцентую вашу увагу, швидкість. Швидкість висока, 15-14 км на годину. Реально машина здатна працювати. Якщо ґрунт визрівший, готовий до обробітку, не твердий, цей агрегат працює просто шикарно. Ми сьогодні з культиватором стріптільним Schlagel. Федор, скільки ми ходимо? Якої скорості? 14,5 км на годину. Глибина у нас це пшенична стерня, глибина 15 см. Добрива вноситься десь на 12. Поки що все, пилюка така у нас. Але робить все пристойно, гарно виходить. І забув ще ж сказати головне. Саме головне, що мені подобається в цьому агрегаті, він чертовськи класно пасує під зелений джондіровський колір. Оце ще б 2 дні почекати, було б взагалі просто, просто лялька. Оці комки, що відлітають від катка. Але каток, ну, звісно, сіла каток. Дивіться, як він сам себе чистить. Одлітають ці валуни від нього. І він робить далі і йде. І чим швидше йде, тим краще чиститься. Ну все, хорош вже любуватися цими полосками. Пішов я. Значить так, шановне панство, я зараз буду, як завжди, це стойка для камери і мікрофон. У вас, бачите, перед вами зараз стоїть людина, в якої ми демонструємо даний агрегат. Це Лазарєв Руслан Іванович. Довго не буду говорити, хто в темі давно в стріптіла, я впевнений, однозначно десь з ним перетинався, хто ні, то слухайте тоді. Іванович, вам слово, розкажіть, що ви побачили, що ви тут для себе, які умовиводи зробили.
Які виводи зробили? Уже майже з 17-го року у технології strip-till. І прийшов агрегат, і маю два агрегати, приїхав ще третій агрегат. Хто може подивився попереднє відео, розглянув цей агрегат, може сказати, що це таке, щось занадто просте. Ну, є в нас приказка, зустрічають по одежі, будемо проважати по роботі. Ну, взагалі, простота – це ідеальність. Нам не потрібно якісь зарозумні, складні машини. Все рівно результат саме головне. Що я скажу? Да, агрегат дійсно в порівнянні з іншими агрегатами, які можуть бути у нас на ринку України, це простий агрегат і легкий.
На сьогоднішній день у нас і, можна сказати, не дивлячись на те, що це анкерна машина, швидкість витримується доволі висока. Полоси обробляються, тут самі ви в відео побачите. У налаштуваннях, може, дорогі машини в налаштуваннях показатися простіші. Ну нічого, знаючи цю машину, я не думаю, що тут проблеми будуть із налаштуванням. Налаштували. Агрегат працює, отримуємо, можна сказати, при сьогоднішніх погодних умовах ідеальний результат, тому що ґрунт трохи перезволожений. Ну, в зв'язку з тісним графіком демонстрації не можемо ми чекати стиглого ґрунту. Але маючи такий сьогодні ґрунт, не кожен агрегат, я думаю, може виконувати роботу в даний період. Добрива закладаються на глибину у нас до 15 см, не 19, не 25. Із мого досвіду це нормальна глибина закладки насіння. Переслідую, в першу чергу я не переслідую стриптільний агрегат як ґрунтообробний агрегат. Це агрегат скоріше для підготовки полоси для посіву із зарядом добрив. Для того, щоб отримати гарні дружні всходи, які стартують, щоб вони мали швидкий старт. Оскільки ми тут на півдні знаходимося, для нас важливий швидкий початковий старт рослини. Це нам повинні забезпечити якісна підготовка полоси, в зв'язку з тим, що вона прогрітись повинна вчасно. Ну і відповідно добрива, вологи достатньо буде для того, щоб вони розчинилися до посіву. Ще раз стосовно машини, чим якщо проходити по вузлах основні, розгортач працює, диски закриваючі полосу закривають. І саме основне для нас на півдні – це коток. Я вже неодноразово багато де наголошував, що на півдні весною працювати без котка, ну, це трохи ризиковано, якщо ще дощі. Ну, бачите, що в нас котки трохи залипають, от по котках ми не можемо, я думаю, що ми отримували б взагалі ідеальну полосу. Ну, все рівно вони свою роботу виконують, якщо ми можемо підійти, подивитися.
Полоса, якщо ми дивимося, от який фон тут м'який, і наскільки тут ми прикочуємо я ногою, от настільки котки чудово спрацьовують.
Тобто у нас немає рихлості в смугі.
У нас немає рихлості полоси, значить, відповідно, якщо навіть настануть екстремальні умови, як в нас може прийти дуже швидко тепло і вітер, і ця полоса може дуже швидко висохнути, і потім починатимуться проблеми, потім вже навантаження на сівалку, нам тоді треба буде знімати шар сухого ґрунту, щоб для того, щоб посіяти на оптимальну глибину вологий ґрунт.
Мокре.
Роботою машини, це так, на мій погляд, це моя думка, власне, я задоволений, не дивлячись на те, що це анкерна машина. І весною анкерною машиною працювати, можна сказати, небезпечно. Ну, на сьогоднішній день пустот немає. Я думаю, Павло покаже, що як виглядає в глибину полоса, що не робиться притиск чудовий, полоса чудова. Я думаю, що посів буде відбуватися теж добре. Саме головне, щоб була навігація, працювала.
І да, і на всходи вже приїдемо дивитися до вас.
На всходи, відповідно, якщо ми вже тут зачепилися з цим, то відповідно, я думаю, Павло буде час від часу показувати, як буде тут проходити і посів.
Будемо приїжджати, да.
І, ну, посів як посів, звичайний посів, він нічим не відрізняється. А як розвиватимуться рослини, на даному полі має бути соняшник. Надіємося, що картина буде, ну, відповідно, зрозуміло, якщо до нас прийде спека, від дощики перепадали.
Головне, щоб дощики були, да, трошки, хоча б да,
Ну, соняшнику саме головне отримати, стартанути, потужний старт для нього головне.
потужний старт, да.
Щоб він якнайшвидше закрив цей. Якщо бачите, тут у нас міжряддя закрите рослинними рештками. Ну, трохи є накидання, це хто цікавився стріптілом. Як для мене, то тут можна зробити, що міжряддя буде повністю закидане. Я думаю, що агрегат цей в Україні має право на життя. І думаю, що він буде більш популярний. Хто думає, скажу, як на такі гроші, це взагалі, можна сказати, машина дуже класна. Тому що вона проста, не замудрена.
Регулювання руками все робиться.
Ну, але головне, що вона піддається регулюванню. Тобто вчора в нас не по темному ми намагалися її похапцем настроїти.
Піддається регулюванням, да. Вночі в нас не вийшло її налаштувати.
Да. Да, але коли сьогодні вже по-спокійному ми зранку прийшли, все роздивились, трошечки включили голову, потримали кілька порад від заводу виробника. Бо Руслан Іванович вчора вже був трохи ввечері, ну не то, що він розчарований, але був трохи знічений.
Ну, трохи, да,
Давайте так, слово є таке українське прекрасне, знічений. Але сьогодні зранку скепсису якби поменшало фактично після першого там стартового налаштованого проходу, коли ми вже побачили, що воно робить, не липне, не горне. І швидкість. Саме головне була задача в нас це працювати, ну, не скажімо так, на тих швидкостях мінімальних, на яких звик працювати Руслан Іванович дисковим агрегатом. У нього є стріптільна машина не анкерного типу, і вона швидкісна.
а дисково.
Да. Тобто це той нижній поріг швидкості, яким він звик працювати по весні тою машиною. Тобто ми в цей поріг вклинились, ну і працюємо, і нічого якби.
Ну, як не прикро, дискові машини от в даному випадку вони б сьогодні ще не працювали.
Да.
Ще б, ну, принаймні тижня-два прийшлося навіть при сьогоднішній погоді чекати, ну, днів 10 для того, щоб зайти. Але, щоб ви розуміли, це південь. Це тепло може прийти дуже швидко і потім мати дуже плачевні наслідки. Я ще раз хочу наголосити, особливо для тих, хто на півдні задумується працювати по технології strip-till, завжди звертати на наявність прикочого котка, особливо в весняний період. Зима все згладить, там коток нам не принциповий. На сьогоднішній день це принципово.
Коротше, хлопці, із плюсів, підітожу Руслана Івановича, із плюсів коток, ціна і простота на уровні там самого елементарного. А із мінусів відносно легкість конструкції. Тобто в важких умовах в посушливу частину року цей агрегат працювати, скоріш за все, не буде.
Ну да, повинні ще розуміти, що не завжди з осені вдається все зробити.
Згодні, Іван?
Ідеальний варіант полоси нарізати і добрива внести з осені, щоб потім весною тільки сіяти і займатися захистом рослин. То ця машина, не будемо говорити ще про літо, коли буде ґрунт більш сухіший, сухий. Ну, факт тому, що попробували в даний період, у нас дуже добре виходить працювати. Відповідно, будуть ще, я думаю, ми з Павлом Будемо спостерігати, є деякі ще рекомендації, ну, наші вже спільні. В нього досвід, слава Богу, великий роботи.
Подивимося чуть далі, да.
І в мене немалий є спільні погляди. Можна машину зробити ще швидкіснішу, що буде ще краще працювати. Ну, для цього потрібний час. Бо, повірте, коли її <laughs> розвантажував і побачив, я її бачив тільки в Ютубі, на американських сайтах, а це вживу побачив, я трошки був здивований простотою. Так що не треба лякатись простоти.
Да. Ну, але на полі, да, на полі вона робить, в принципі, зараз пристойно, досить пристойно, а якщо зробити, скажімо, таку оценку на те, що в нас дуже важкий миколаївський ґрунт, мокрий, надлишково зволожений, то вона, в принципі, робить непогано.
Саме головне – результат.
Так, ребятішки, коротке summary, поки я тут. Що мені сподобалось? Сподобалось, як він працює. Да, в налаштуванні він абсолютно не такий, як Stripcat. В нього абсолютно інші принципи. Вчора мені довелось довго поговорити з представником Шлагеля Джонатаном. Поки я зрозумів якби всі нюанси і ази, оцими пучечками сьогодні перещупав, то все. Ну воно працює, реально, хлопці. Воно працює. Що тут казати? Ну результат, вон він за мною. Хто комусь може не сподобатися, що він такий простенький, простецький, худенький. Да, агрегат не для всіх, мови немає. Хлопці, я буду акцентувати увагу. Легкі ґрунти, осінь і весна. І на легких ґрунтах просто не бачу особливого сенсу осінню робити. І ґрунти, коли вже визріли до обробітку. Тоді цей агрегат буде працювати. В нього гарно продуманий конструктив секції, він, ну як, не то, що не боїться великої маси, але я впевнений, що він один із останніх вийде з поля. Але тільки поле має бути не тверде. Воно має бути таке, ну, вже визрівше до обробітку. І я впевнений, що навіть і 12 тонн кукурузи, і 13 на швидкості там 9 км на годину цей агрегат прожує і пропустить через себе і наріже вам смугу восени. А на весну він просто шикарний. Просто треба не глибоко робити. От умовно, він ідеально пасуватиме людям, які хочуть працювати в горизонті 20 см на високих швидкостях. Шикарна машина. Мені сподобалась. І хто там каже, що щось там йому не подобається, готовий з вами дискутувати, готовий приїжджати до вас, готовий показувати. Що не все те золото, що блистить, іноді Щось дуже просте і на вигляд не претензійне показує суперові речі. Як каже моя мама, перед тим, як сказати, що річ погана, її треба поміряти. Так що, шановні, ми для того цей агрегат і маємо, щоб ви його могли поміряти. Всім па-па, всім гарних врожаїв. Вставайте стріптільщиками, думайте про strip-till, тому що це тема.